Особливість цього фруктового дерева у тому, що воно росте як кущ та має 18 стовбурів. Дерево, якому більше 220 років, вважається одним з символів міста. У 2023 році воно зайняло третє місце у голосуванні за звання Європейського дерева, розповідає директорка Кролевецького краєзнавчого музею Людмила Карась.
Це ботанічна пам'ятка загальнодержавного значення з 1998 року. З нею дуже пов'язано дуже багато легенд, і основне те, що якщо жінка дуже хоче дітей, їх немає, то можна підійти, обняти стовбур і попросити у яблуні колонії. Дуже часто туристи на період цвітіння взагалі дуже багато екскурсійних груп приїжджають з усіх куточків України. Ну і місцеві дуже полюбили, вони приходять відпочити.
Керівниця гурткової роботи Центру позашкільної освіти Кролевецької міської ради Людмила Семко говорить, що завдяки вмінню укорінюватись гілками яблуня проіснувала понад 200 років, що нетипово для фруктових дерев.
Вона в нас росте у вигляді куща такого великого, або іноді люди говорять, що у вас нібито маленький такий райський садочок тут. Ну це насправді так, тому що звичайна яблуня росте один стовбур, гілочки. Наша ж яблуня, вона колись посаджена була як звичайна яблунька, а потім вона вже стала самостійно укорінюватись гілками. Як це відбувається? Старий стовбур відмирає, починає трухнути і нахиляється до землі, ніби падає вже. І от гілочки, які лягають до землі із цього стовбура, вони починають самостійно укорінюватись. Тобто це відбувається природньо, без людської допомоги, без ніякої.
За словами жінки, секрет кролевецької яблуні колонії досі не розкрили науковці.
Дуже багато тут дослідів різноманітних проводили, і наші біоенергетики досліджували, і біологи, і ботаніки, все це досліджувалось. Але достеменно так зараз я не можу навіть відповісти на це питання стопроцентно, чому вона саме така. Припускають. Ну, по-перше, припускають біоенергетики, більше можна сказати, припущень таких виказують, що дослідивши земну кору на цій території, вони сказали, що у вас тут дуже позитивні біоенергетичні поля.
За словами Людмили Семки, точно невідомо і сорт цієї яблуні. В один рік врожай може давати одна частина яблуні колонії, а на наступний – інша.
Яблуки смачні, їх можна, звичайно, їсти. Ну, не такі вже є люди, що говорять, що ми там любимо солодкі. Вони такі кисло-солодкі на смак, нормальні, куштувати їх можна навіть і дуже.
У охочих відвідати яблуню колонію під час цвітіння, додає Людмила Семка, цього року є пару тижнів. Олександр Соломко, Сергій Одарченко, Суспільне новини, Сумщина.